Студенним ледом. Мене мати породила у саму середу, та до мене хлопці липнуть, як бджоли до меду.
Ну, дивіться, де кум, де кум,
Ой, що ж то за кавалер, що ці пару бачить, одна ставка закочена, друга сіє волочить. Як я була молоденька, любили мені хлопці, а тепер вже під спідницю втікають горобці.
Та я свому миленькому, та я дуже добре зарізала когутика, зварила йому дзьоба. Не гнівайся, чоловічку, що я так зробила, я заріжу чорну курку, зварю тобі крила.
А ну, газдине, покажи, що ти там маєш? Ну, що ти зарізала?
Не покажу, не покажу.
Оу, Йой, людоньки, та це ніженьки з мої небіженьки, а подивіться.
Не, не з небіженьки, а з небоженька, бо то був когут.
Йой!
Віддай сюди.
А я кого як то я бачу нігті мальовані.
Кому, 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 тихо, тихо. Люди у хаті, не робіть мені сварку, краще заспівайте.
О,